Алла Мельник, майстриня з хендмейду, арт-терапевтка, викладачка акторської майстерності, власниця дитячого арт-простору, дружина військовослужбовця, виховує двох доньок. Життєве кредо – опускати руки – це не про мене. Навіть коли важко і немає сил, я збираю дітей і щось творю разом з ними. Мене це надихає на життя.
Ми вже дізналися, як творчість з'явилась у вашому житті.
Про метелики, про малюнки, я пам'ятаю, да, про іграшки.
Про фетр. Так.
Як це все переросло, власне, ну, в справу життя?
В справу життя це переросло так, що коли я пішла працювати з дітками, ми з подружкою вирішили створити свій колектив в місті Суми, я із міста Суми, то я кажу, я візьму на себе відповідальність як організаційні моменти.
Угу.
Ну і плюс у мене досвід економіста, тобто можу вести бухгалтерію. Вона каже, добре.
Угу.
І у мене завжди є таке бачення, як це має відбуватися. Я почала спочатку створювати для дітей просто майстер-класи. Тобто те, що у нас діти були танцювальні, у нас ще були і майстер-класи, хоча б там два рази на місяць.
Угу.
Це дуже класно впровадилося, і тому ми навіть це назвали школа-студія сучасного танцю. Пізніше мій талант проявлявся в тому, що я бачу, наприклад, як має бути концерт, як його, яка тематика, як зробити виходи красиві, підводку під кожен танець, щоб це не просто було, що йдуть танці, знаєте, там один за одним, не розуміють батьки про що це.
Угу.
Тобто у нас в кожному заході була тематика.
Угу.
Мене запросили...
Це був зв'язок
Була, була, була кон- кон-
Так,
між різними номерами.
кон- концепція свята.
обов'язково.
Да.
Так, і мене запросили стати керівником драмгуртка в вищому училищі в місті Суми.
Угу.
Я його очолила, пропрацювавши там, плюс студія, набравшись досвіду, вже опинившись тут в Вінниці під час війни, довго не сиділа, надрукувала чорнобілі, як зараз пам'ятаю, флаєрочки, пішла, розвісила і запросила дітей на майстер-клас на перший.
Чор- Чорнобілі якось відла- відлякує. Монохром, монохромні, монохромні, просто <laughs> двохкольорові.
По-сучасному, да?
На той час, це був травень двадцять другого року, я взагалі, ну, якби не думала, що хтось прийде. Але прийшло троє діток на мій перший майстер-клас.
Угу.
А перший майстер-клас, зараз навіть пам'ятаю, це ми робили картину із кавових зерен натуральних.
Угу.
Спочатку намалювали діти основу, потім на планшетці, потім приклеювали каву, ми спілкувались. Головне, коли я проводжу майстер-класи, я завжди спілкуюся з дітьми. Я хочу почути їх думку, чи подобається, що вони відчувають.
Ну, це про те, що не тільки моторика працює, а працює і мозок, і щоб діти розслаблялись.
А, дивіться, м, е, продовжу ось вашу думку про те, що ви кор- проводите майстер-класи, заодно ще й спілкуєтеся. Е, Є така думка, що ось майстер-класи – це така нова форма сучасного спілкування. Е, В чому фішечка? Чи, я- на вашу думку, ось на вашу особисту думку, е, чому саме майстер-класи стали такими популярними на сьогоднішній день?
По-перше, коли діти йдуть, вони вже знають, що вони отримають не просто задоволення від того, що вони зроблять, а емоційне задоволення. Діти, таке, як і дорослі, до речі.
Мгм.
По-перше, вони заспокоюються, починають працювати, вони не тільки думають над процесом створення, а коли ти під час розмови говориш про них, про щось цікаве, наприклад, про дітей, да? А ну розкажи, що у тебе в житті відбувається, або яка у тебе тваринка. Ви знаєте, як вони захоплюються? Ця розмова перетворюється на такий діалог, що інші кажуть, а можна я розкажу, можна я розкажу. Тобто діти відчувають затишок, спокій.
Е, Мені здається, що діти відчувають себе потрібними, і їм від цього ще більше цікаво.
Так. І коли вони вже створили е, цей виріб, то вони розуміють, так, це ж я створив. Тобто я завжди кажу дітям, що кожна людина талановита, кожна. Просто чи є бажання далі рухатись, а по-перше, а по-друге, треба пробувати. Всі техніки треба пробувати.
Ось, до речі, я і про ви кажете, що кожна <laughs> людина талановита, кожна людина має талант. А часто чую, що я не творча, чи я не творчий, у мене не вийде, у мене не получиться. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно кожна людина є творчою? Ну і як розвинути у собі цю творчість? Ну, крім того, що в першу чергу треба мати бажання.
Е, так, треба мати бажання або зацікавити. Або зацікавити, ну чим ми можемо зацікавити? Це запропонувати декілька технік, да, декупаж, малювання, ліплення, декорування, ліплення з глини, щось таке, що дитина хоче відчути, по-перше, дотиком. Якщо говорити про акторську майстерність, то я дітям даю вправи такі у нас, вони всі ігрові. І в ігровій формі дитина бере на себе роль лідера. Вона пробує, вона навіть не здогадується, що це вже на ній покладається така роль. І я бачу, як діти починають говорити. У мене дуже багато дітей є такі, які е, прийшли взагалі не розмовляючи, там е, соромилися, е, боялися виходити. Але вправи ці заставляють, що треба вийти, щось сказати. І не самостійно, а в групках. Тобто, понятно, що в групці хтось тебе буде підштовхувати до цього.
А який взагалі ось е, наразі у вас е, майстер-клас, який спектр майстер-класів, що пропонується?
У мене кожен раз різний майстер-клас. Більше зараз заходить дітям щось шити, якісь іграшки.
Мгм.
Ну, є такі відомі, да, гусі, гусі, <laughs> я не знаю, як там.
Да, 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 да.
<laughs>
Ось ці, ці гусі, да, да, да.
Гусь обнімусь,
Так, так, так.
Да, да, да. Гусь обнімусь, да.
І тільки гусі обнімусь, це хоч в якому розмірі не запропоную, всі прийдуть.
Так, так, так.
А, або якась подушка, що можна з нею спати. До речі, дуже багато дітей досі люблять спати з іграшкою в руках.
Мгм.
Або це малювання. Ну, малювання теж дуже заходить, бо діти не, ду- не знають про те, що вони вміють малювати.
Тому, мабуть, більше такі майстер-класи.
Супер.
Юлія, а ось ще хотіла запитати, ви теж дуже творча людина, ми це знаємо. А чи є у вас якесь хобі, про яке ми ще не чули? Те, що ви робите для душі, що вас відволікає, заспокоює, ваш антистрес.
Ага.
Мій антистрес – приїхати в село, де нікого немає, <laughs> сісти в себе на гозері, де пасуться коровки.
<laughs> Ваше хобі.
І е, я можу собі спокійно співати, я можу, е, не знаю, писати. Я дуже люблю писати історії свого села, спогади свого дитинства. І якось дивно, людям дуже багато це заходить, і багато отримую фідбеків від цього, тому що кожен згадує своє дитинство в селі, в бабусі, в прабабусі. І це ті теплі родинні зв'язки, які важливі для кожної людини. І в багатьох із нас уже немає наших бабусі, прабабусь, і ми хочемо це згадувати, хочемо доторкнутися ось до, до тієї миті дитинства. Це дуже важливо.
Можна зняти з цього приводу ціле кіно.
Дійсно. А, Юра, Юра любить це робити. Дійсно, ви зараз про це розповідаєте, а я згадую, як сиділа у бабусі на галявині і дивилася на тих курочок, корівок.